В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес, воістину воскрес, любі молільники, улюблені браті і сестри, усі, хто сьогодні у цей вечір разом з нами на молитві. І творимо ту спільну нашу молитву, спільне наше то духовне єднання, в якому кожен з нас приносить Богові свою молитву. Щирі вітання дітям, молоді, щирі вітання усім від старшого до молодшого. Особливі вітання нашим захисникам і захисницям, які теж моляться з нами, бо часто отримую від усіх повідомлення про те, що ми, Отче, з вами разом на молитві. Дякую Богові і вам за те, що ви молитеся разом, і те, що додаєтеся до молитви, і те, що своїм життям утверджуєте так само кожного з нас у вірі. Продовжуємо наше служіння, і кожного разу, збираючись на нашу спільну молитву, ми знову і вкотре творимо ту родину, родину духовну, родину молитовну. Господь сьогодні каже до своїх учнів: прийміть, їжте, це є моє тіло. Каже, прийміть, пийте, це є моя кров. Хто їсть і п'є тіло кров мою, той в мені перебуває, а я в ньому. Бо я Бог живий. Бо я прийшов для того, щоби виконати волю Небесного Отця. Не всі зрозуміли це слово. Не всі прийняли, комусь стало прикро, і хтось промовив, що важка твоя мова, як ми можемо це слухати? Христос сьогодні каже до своїх учнів, а особливо до апостолів, до апостола Петра і тих, що були з ним, невже і ви засумнівалися? Невже і ви теж хочете залишити мене? А апостол Петро відповів, куди нам йти, до кого прибути? Ось маємо ту відповідь, яку ми часто, напевне, маємо сказати собі перед Богом, перед своїм сумлінням. А куди далі? Коли ми відчули і зрозуміли, що Господь є наш Батько, що Він наповнює нас, що Він дає нам те життя, до якого ми всі прагнемо. І тому, коли ми приходимо до сумління і приходимо до того певного обов'язку, то ми, напевне, маємо розуміння і знаємо про те, що молимося до Христа Бога. Він наш Батько, Він наш поводир, Він той, хто є тим дороговказом для кожного з нас у всіх наших випробуваннях, буднях і тих величних днях того торжества перемоги.
Сьогодні ми знову і знову з вами збираємося на молитву. Знову щось невидиме кличе нас до того єднання духовного, молитовного. Щось невидиме підносить нам оту помічну руку, за яку ми хочемо вхопитися і триматися міцно-міцно, щоби не відпустити, а розуміти, що ми не одні, і з нами Бог. Ми чуємо цей заклик і це запрошення: з нами Бог, розумійте, народе, і покоряйтеся, бо з нами Бог. І ці слова, які ми з вами чуємо в Євангелії, ми дуже хочемо і прагнемо торувати їх далі, запрошуючи до молитви якомога більше Божого люду. Ми хочемо і прагнемо жити в мирі, в любові, у Божому благословінні. Але усім нам для цього потрібно творити ту велику духовну, молитовну родину. Дуже прошу всіх зараз застановитися. Дуже прошу кожного знайти ту хвилинку часу, щоби не загубити те, що ми вже роками збирали докупи. Дуже важливо не спокуситися і не згіршитися від усіх тих моментів нашого земного життя, бо світ, каже Господь, світ своє забирає. Хто витримає всі випробування у світі, той піде слідом за Христом, а хто не витримає, піде за світом. І тому будьмо пильні, бо нас часто чекає і чекало, і буде чекати оці випробування світу, за яким ми можемо піти і далі не зможемо дати собі ради. Тому, любі молільники, любі браття і сестри, любі діти, дорога молоде, ми знову і знову чуємо цей поклик Господа. А Він говорить нам: прийдіть до мене всі, втомлені цим будним днем, обтяжені різними випробуваннями, струджені від всяких певних фізичних чи духовних немочей. Але я, каже Господь, облегшу вас. Тому нехай буде сьогодні наша молитва тим облегшенням від всяких наших спокус і немочей, а ми будемо рухатися далі. Тому молимося нашу вервичку, співаємо і прославляємо Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, починаємо з молитви прослави.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша молитва благодарення. Дякуємо Господу за всі Його ласки, щедроти, які Він нам дарує. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільне наше моління за наших захисників і захисниць. Наша спільна молитва за наше воїнство. Молимося за поранених, полонених, пропавших. Молимося за наші родини, наших героїв, батька, матір, дружину, дітей, чоловіка. Молимося щиро за рідних, які сьогодні знову і вкотре моляться з нами за своїх героїв. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за примирення і покаяння, за просвічення і посіщення Духа Святого для кожного з нас, щоб ми стали перед обличчям Бога, схилили свою голову, примирили один одного і сказали: Господи, прости, не пам'ятай наші провини, дай нам сили витримати у всяких випробуваннях. Тому молимося і в примиренні своєму складаємо Богові свою подяку і просимо у примиренні того прощення, просвічення, єднання. Нехай Господь, милосердний Батько, буде разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від усякого зла, провадь душі наші до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наше молитовне намірення місяця травня. Молимося до Божої Матері, щоби благословила наші сім'ї, наші родини, особливо заопікувалася нашими матерями, дружинами, донечками, онучками, сестрами, особливо заопікувалася хворими, немічними, страждаючими і терплячими, особливо заопікувалася тими, хто кожнодневно звертається до того Божого престолу і просить і благає того заступництва. Молимося щиро за одиноких, вдів, сиріт, молимося за подорожуючих і тих, що в чужині, молимося за тих, що зараз самітні у лікарнях чи вдома, старців перестарілих, тих, що зараз у домах, сиротинцях. Молімося щиро і благаймо Господа через Діву Марію про її заступництво. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову разом. Знову велика родина молитовна молиться з нами. Дякую за вам, за підтримку. Дякую за розуміння і за добре слово. Дякую, що сьогодні так само, зокрема, за всі привітання, які ви пишете і складаєте для наших дітей. Низький уклін кожному за молитву. Молімося за молоді подружні пари, які формує Господь. Тому дякую Богові. Ми розпочали ще один тиждень, і дай Боже, щоб Пречиста Божа Мати чула наші прохання і підносила ті молитви до Небесного Отця. Чекаю на ваші молитовні наміри. Завжди чекаю на ваші діла милосердя, якими хочете ділитися з тими, хто їх потребує найбільше. Ще не є пізно, ми можемо долучатися до молитов на місяць травень і зголошуватися у всіх своїх потребах. Тому щиро дякую всім, нехай Господь миру усіх нас благословляє і обіймає. Чекаю на ваші молитовні наміри і дякую за те, що ви є завжди разом. Дай Боже, щоб завтра знову в цей час ми знову зустрілися і молилися, і глибоко вірили, що Господь є разом з нами. Христос Воскрес!